Привіт всім! На каналі Тракторний Бригадир сьогодні ви матимете змогу споглядати короткий відеоогляд, ну, максимально короткий, тому що трактор на дев'яносто кінських сил і із, зі списку тракторів, знаєте, із поміткою заряджений. Тобто той, який в собі має все. Нафарширований, намаринований, так що, ну, мама не горюй, отвечаю. Ну, дивіться. Суть в тім, що цей трактор я вже зважив тільки що. І він має масу, яка трішечки відрізняється від, від тої ваги, яка вказана в технічних характеристиках. Там вона вказана три тисячі дев'ятсот. Насправді я зважив і має вагу трактор три тисячі сімсот п'ятдесят кілограмів. Там три тисячі сімсот шістдесят. Отак. Друзі, шістдесят шість кіловат двигун на турбіні. Тут просто зараз буде, ну, розрив по огляду. Дивіться. Всі технічні характеристики детальні, щодо там трансмісії, коробки, все цього. Дивіться в інтернеті. Моя задача зараз коротко вам показати все швиденько, всі особливості, все, що ви могли побачити ззовні, побачити, друзі. Не почути, ну, якби не прочитати, а побачити. Основна е, от задача відеоогляду. Просто в нас дуже багато техніки, дуже. І все це вивчити одразу це просто нереально. Тому я показую вам те, що ми маємо в наявності в себе на майданчику на сьогодні. І можемо доставити вам додому. До речі, в кінці відео скажу ціну на цей трактор, яка досить і досить непогана, якщо навіть порівнювати з новим ем те зе, там, ну, з такими тракторами, які ви, може, любите дуже. Це дуже і дуже непогано. До речі, сервіс, два роки гарантії, підмінний фонд, друзі, все, все включено в цей пакет послуг, які надає компанія Scout, та ми безпосередньо як дилери. Друзі, але ж, але все-таки за гарантійними випадками, друзі, звертаємось на офіційний е, сайт, на, по номеру телефону, який у вас по гарантії. Тобто ми не надаємо сервіс. Сервіс надає гарантія, гарантія компанії Scout. Друзі, в них є команда, яка виїздить, друзі, до вас, ну і без всяких питань. Тому поїхали. Передня гума тут іде триста на сімдесят, радіусом двадцять, розбірний диск, також дивіться регулювання колії і діапазон в технічних характеристиках на сайті. Задня гума тут іде просто от шалені цифри, триста вісімдесят на вісімдесят п'ять, радіус тридцять. Подивіться, який високий протектор, широкий. Ем, подивіться, диск розбірний як передній, так і задній. Бачимо, що рухається по пів осі. За допомогою ступиці бачимо тут вісім. Е, тобто, виходить, чотири навантажувачі з одного боку і чотири з іншого. По сорок п'ять кілограмів, друзі. Crazy, просто. Просто crazy. Резина марки Armor, восьмишарова, запропіарена, ну, така, як, така, як треба.
Передні крила йдуть композитні, пластма, пластикові, друзі. Вони йдуть е, з отаким от е, пружинного типу поворотним механізмом. Ось він, отак от вигинається. Ну, тобто, пф. Ну що тут говорить? Так, далі переходимо. Передній міст фірми ГАТ. Е, дивіться, а, ну, дуже і дуже схожий іде в Ловола, друзі, міст. Е, звісно, іде гідрооб'ємне рульове керування. Все як положено. Агротехнічний просвіт тут, ну, чесно, я не буду казати. Я думаю, що він мінімум триста п'ятдесят, триста, триста шістдесят, отак от, мабуть, навіть міліметрів. Дивіться на сайті. Так, пильничок хорошенький. Адже трактор, я вам зараз покажу, трактор двадцять п'ятого року, п'ятого місяцю. Ну, тобто, свіжаковий свіжак, друзі. двадцять п'ятий мій рік, місяць нуль п'ятий. Побачили, так? До речі, тут на цьому шильдику одразу і вказані деякі характеристики, які ми зараз можемо глянути. Дивіться, рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. п'ять, тобто десять довантажувачів іде по двадцять п'ять кілограмів, двісті п'ятдесят кілограмів довантажувачів іде попереду, друзі. Тобто на шильдику вказано дата випуску, вказано, е, потужність двигуна, вказано серійний номер, вказано, е, габаритні розміри, розмір коліс, е, ходову систему і тип заднього кого? А, заднього підвісу. Підвісу, друзі, я вибачаюсь. Капот, подивіться, в такому сучасному дизайні, тобіш, привіт, тобіш, да. Якщо ти дивишся, тобіш, е, дуже і дуже класно зроблено. Подивіться, яке освітлення виконано, ну, просто якість. Це якість. Під капотом зараз, коли ми відкриємо його за допомогою ось цього важеля, потягнувши на себе, під капотом тут просто fashion is my profession. Ну, тут ідеально. Акумулятор іде у нас тут сто двадцяточка, друзі. Отаким от чином він закріплений. Без всяких питань, без всяких зайвих е, додаткових е, нюансів. Бачимо радіатор, охолодження. Тобто йде примусового типу рідинне. Бачимо радіатор кондиціонеру, який гарячий, бо я тільки що сидів, прохолоджувався в ньому трішечки. Ось е, сам компресор кондиціонеру. Двигун у нас іде фірми Юто і має назву Ю чотириста десять п'ятдесят сім Т А, З Т. Номінальна потужність шістдесят шість і два кіловати потужності. Витрата палива йде в ньому триста двадцять п'ять грамів на кіловат на годину. От така от, отакий розхід палива. Компресор. Компресор на повітря йде з відключенням, з можливістю відключення. Отаким от чином фіксуємо. Ну, тобто однією рукою не дуже зручно, як зазвичай.
Механічна паливна система, без всяких вигадок. Турбіна. Друзі, турбіна в нас йде ось по правій стороні, як зазвичай. Фу-фу-фу, турбонаддувчик. Все як положено. Генератор у нас йде на сімсот п'ятдесят ват, друзі, чотирнадцятивольтовий. А, тисяча ват. О-хо-хо-хо. Ти що, ти що? Два насоси роздільних на переднє рульове, гідрооб'ємне рульове керування та на задню частину. Фільтр додатковий на подачу мастила в гідравлічну систему. Маса в нас ось тут вона вмикається. Подивіться, стартер у нас також відповідної якості та потужності. Ресівер розміщений під правим поліком. Так, звісно ж, на газових упорах наш капотик тримається тут без всяких зайвих питань. Винесений аж до даху йде фільтр повітряний, повітряний забірник. Паперового типу йдуть тут у нас дві касети. Зараз відчинимо, продемонструємо, друзі. Отак от. Ага, тут йде одна касетка. Хоп. І друга. Бачите? Два в одному, як матрьошка. Опа. Все. На місці. Система палива очистки йде у нас з двома фільтрами. Ось тонкої, грубої очистки. Ну, все як положено. Масляний фільтр на своєму стандартному місці. Друзі, паливний бак іде пластиковий, бокового типу розміщення, іде з датчиком рівня палива. Тут також монтована, інтегрована така сходинка, металева е, платформа. Об'єм дев'яносто літрів вказано в технічних характеристиках. Задня частина, переходимо до неї. І тут у нас повний фарш. Народ, подивіться, які тут йдуть чулочки, кабінка на подушках, таких от зовсім і зовсім новітніх. двадцять п'ятий рік, які можуть бути питання. Іде у нас тут трьохточкова навісна система з примусовою, з примусовим опусканням, друзі, два виносних гідроциліндри, з відсікачами, ну, все як зазвичай. Ну, тобто, без всяких питань вже зроблено, скаут вдосконалюється як тільки може. Подивіться на ці грубі гвинти, на ці розкоси, подивіться на ці клешні, друзі, зі змінними крюками, до речі. Вони є всі в наявності в зіп-наборі. Отак от, маса на підйом вказана в тисяча вісімсот вісімдесят в технічних характеристиках, на шильдику ж вказано тисяча вісімсот кілограмів на підйом. Окей. Ось причіпний пристрій для причіпу, для який ви будете тягати. І ось у нас іде вал відбору потужності вже на тридцять, е, діаметр тридцять п'ять е, міліметрів і восьмишліцевий, друзі. вісім шліців до вашої уваги по наявності.
Окей, так, у нас тут позаду також ще, ще один фільтр додатковий на гідравліку. Там він прихований. Роздільна масляна ванна, звісно ж. Додатковий бачок на розширювальний на мастило. Бачимо, зі щупом навіть. Ну, все взагалі дуже і дуже добре зроблено. Розподільник іде у нас тут трьохсекційний із двома плаваючими, тобто на один гідровихід і на основну гідравліку плаваючий режим, звісно, як же ж без нього. Функція незалежності, я її називаю. Оцей важіль відповідає за незалежне керування, тобто ви самі керуєте нею, виносний важіль має назву він. Вибачте за грязні руки, ну, тому що все в пилі, трішки проїхався на ньому і все. Тут такі умови, знаєте, бойові, як би мовити. Тобто, друзі, вал відбору на дві швидкості я сказав, навіска сказав, підйом сказав, розподільник сказав, пневмоконектор, друзі, на повітря є. Ось таким чином, в такому місці він розташований. Третя точка, бачите, у нас вже йде теж така груба. І також змінне яблуко, звісно, куди ж без нього. Два бачочки на е, двірничок на задній та на передню частину. Є по наявності табличка під номерний знак і отакі от пластикові крила, фари, додаткові освітлювальні прилади, стоп верхній, камера заднього виду, двірничок, відчиняється задня е, ляда, мигалочка, друзі, антенка. Коротше, ну, без всяких питань. Щеплення, звісно, що двохдискове тут. Точніше, дивіться і читайте дійсно на сайті. Бо що я можу вам сказати? Дах іде пластиковий, сірого кольору, і потрапляння в е, салон на місце оператора у нас іде з двох сторін рівнозначно. Тобто можна потрапити однаково як з правої, так і з лівої сторони. Але по своєму звичаю зробимо це через ліву сторону, власне. Звернути вашу так увагу також на те, що, не знаю, потрібна ця функція, не потрібна, комусь да, комусь ні, але у цьому тракторі оснащено камерами заднього виду на триста шістдесят градусів, тобто навколо себе ви зможете побачити все, що відбувається збоку, ззаду, спереду. Тобто нема ніяких взагалі питань. Двірничок попереду, бачимо, бачимо, зачиняю капот. Так, коли ми відчиняємо двері, на нас одразу вивалюється цей величезний зіп-набор. Друзі, давайте глянемо, що в ньому одразу, щоб зрозуміти суть. По суті. Так, що тут іде? Тут ідуть у нас е, виходи додаткові, тобто конектори, на, на конектори заглушки. Е, йде отака от викрутка, іде е, пробка, пробка щуп. Звідки це? Напишіть, якщо ви знаєте. Якщо не знаєте, не пишіть. Хорошо. Так, тут у нас далі йде фільтр. Е, це у нас іде паливний фільтр.
Ось, бачите, топлівний. Чомусь ще російською, ну нічого. Я не буду таким займатися. Це у нас іде мастильний фільтр. Ідуть отакі от плоскогубчики, іде прокладочка, це на глушник, по-моєму. Іде викруточка така хрестообразна, ключики, е, так, форсуночка. Фу-ху, форсуночка навіть. Е, так, тут іде у нас ключ для фільтра, для заміни. І ремень на, е, цей, на генератор. Друзі, все закриваю, все назад ложу, нічого не беру, бо не моє. Друзі, ну, не, досить непогано. Ще буде книжечка, звісно. Все буде, все буде. І закрию нормально вже. Бо це ж так не по-людськи. Продовжуємо. Поки поставлю його сюди, на крило переднє, нехай стоїть. Ой-ой-ой, друзі, з чого почати? Навіть не знаю. Скляні дверцята повністю з ручками на газових опорах, рівна підлога. Бачимо, що тут гумовий килимок повністю адекватний, нормальний. Кабіна максимально знешумлена та зроблена герметичною. Там також поролончик іде. Ну, друзі, ціна даного трактора двадцять чотири тисячі дев'ятсот доларів на сьогоднішній день. Це повноцінний комфорт. Друзі, ручка одна, ручка друга. Тут дзеркала на пластикових тримачах, які досить гарно тримаються. Тобто, і вони забезпечують, ну, мінімалізацію вібрації і все супер-супер-супер. Друзі, рівнесенька підлога така от, іде вона такої форми цікавої. Пластик сірий, дуже гарний, не маркий, я б сказав би. Купа органайзерів, купа піддивайсників всіляких, попільничка, шмапільничка, підстаканничок, друзі, пультик, бумажечка якась. Друзі, все написано. Дивіться, сидіння Греймер іде у нас з регулюванням по виліту, по вазі. Дуже зручне, дуже м'яке, дуже широке, друзі. Тут дупа просто себе почуває, як, як на Гаїті, як на Мальдівах. Як просто, от ви сидите, знаєте, в е, креслі качалці десь е, в якихось горах, Франція. Ну, от такі от порівняно відчуття. Ну, або Канни там якісь. Канни, да? Але зараз не про це. Канни каннами, а ми в Україні і нам потрібні трактори. Скаут, друзі, пропонує от таке широкоамплітудне сидіння, друзі. Е, кермо одразу, одразу про фішок. Кермо регулюється. Бачите, ось ця ніжечка маленька, ось вона знизу. Кермо регулюється повністю, йде е, об'єднана система з приборною панелькою і регулюється, ось бачите, максимально вперед, таким чином, і максимально назад. Тобто відтискається педалька і отак от фіксується. На кермі також є мультимедіа управління. Все, відпускаєте педальку, вона собі позиціонується догори. Подивіться, прям цілий телевізор тут встановили в салоні. Друзі, І по важелям керування давайте одразу пройдемось. Кермо з гідропідсилювачем дуже класно керується. Далі продемонструю сигнал на кермі. Важелі. Тут у нас іде коробка передач на дванадцять швидкостей. дванадцять, чотири основних передачі, три режими швидкості і реверс в зручному місці. Тобто чотири на три, дванадцять маємо, дванадцять е, фронтальних, дванадцять реверс назад і нейтральна. Досить просто перемикається реверс, ну тобто взагалі без ніяких докладань зусиль плаває. Ручка ручного газу, ось у нас вона йде. Подивіться, вже як в автомобілі повністю по освітленню йде управління, перемикачі повертачами, освітленням. І бризговичок йде у нас таким чином, плюс сигналочка також тут. Ага, бачите? А тут обманули мене. Окей. Зараз далі. Підвісні педалі, зчеплення здвоєна гальм, акселератор, без гумових накладочок. Під лівою рукою у нас іде, як завжди, важіль вал відбору потужності, перемикання. Тут у нас іде стоянкове гальмо автомобільного типу. Бачите, я його затискаю і гальма автоматично фіксується. Відключення, підключення переднього мосту, блокування педалька на своєму місці. Це, я казав, вже основна куліса. Це у нас режими ходу і важіль на основну гідравліку, друзі. Ось він у нас з плаваючим режимом. Це у нас іде стоянкове гальмо на пневмо, пневмо, друзі, пневмо, стоянкове гальмо для вашого прицепчика, друзі. Тут під правою рукою також додаткові гідровиходи управління, якими відбуваються за допомогою ось цих двох важелів. Друзі, багато говорю, бо дійсно, ви бачите, тут дуже багато всього. А, так, давайте закінчимо тут навколо себе. Прикурювач і ще один підстаканник. Ось яблуко одне тут. Дивіться, бачите, підстаканник тут, перемикачі тут, на передній, на задній. І все працює, все бризкає, коротше. Ну, що сказати. Мигалочка, все як положено. По лівій стороні тут оп, ще одне яблуко. Тут у нас іде вже під Type-C вихід і під ю ес бі. Так, давайте починаємо. Обдувчик. Можна обдути кабінку. Ну, вийшли, типу, приїхали додому з поля. Бах-бах, навели порядок, поняли, себе обдули. Все, при потребі там нож, ножку можна остудити. Взяли, видули, все, нема питань взагалі. Все, клас. Друзі, молоточок склобійник, якщо десь може тонете в болоті. Під ваш піджачок є крючечок. Вентилятор, який може дути. І вогнегасник, якщо ви може, можете навіть стати комусь в нагоді, тобто когось можете затушити, потушити. Ну, тут вже на, по ситуації діяти. Тобто трактор, в якому можна жити. Друзі, отак я підпишу відео. Трактор, в якому можна жити. Прикольно. Зараз протру, протру оце скло. Ох, я й бовтун, йолки-палки.
Так, подивіться по, по, по всьому зовнішньому вигляду стелі, друзі. Отаким чином виглядає стеля, сенсорна кнопка йде на місцеве освітлення салону. Вимикаємо її. Е, лючок у нас відкривається як так, так і повноцінно догори за допомогою газових упорів. Так, залишимо відкритим. Дефлектори один, два, три, чотири навколо мене. І ось іще, через які відбувається подача як кондиціонера, так і гарячого повітря за допомогою пічки. Управління кондиціонером ось у нас в лівій стороні на даху вимикається, тобто регулюється подача, сила, все як положено. Фільтр салону є по наявності, ось він монтований в дах, все супер. Музичка у нас ось магнітолочка, програвач і два динаміки тут створюють атмосферу диско-диско. Так, шторка сонцезахисна попереду є. Є. Подивіться, ось камери, про які я казав, їх чотири. Приборна панель йде повністю електронна, як зазвичай скаут, всі знають цю панель, вони глючать, там затікають, щось там з ними відбувається. Але у вас такого не буде. Вірте в це. Так, датчик, все ще по-старому не можуть вони його монтувати сюди нікуди. Ну, на, замість цих, наприклад, можна було б його будувати або сюди, або сюди. Але вирішили вони таким чином ставити датчик на тиск повітря в системі. Хай буде, називається. Подивіться, ось таким чином можна виставити собі е, дверцята. Поняли? Ось защолкнулось, от так, от і ви собі газуєте, як дядько, є справа, є зліва. Також є боковушечки, які відкриваються, також за допомогою ось клоц, зафіксували все, боковушечки відчинені, є зліва, є справа, друзі. Фух, тут можна дійсно стомитись. Так, по, по чому ми ще не розповіли? Все, це все дує, вмикається, відчиняється, задня двері також відчиняється. Хоп. Ой, щось там потекло. Все, друзі, огляд повноцінний на триста шістдесят. Дуже гарна кабіночка, друзі. Зараз заберу е- сам зіп-наборчик сюди всередину, щоб нічого не пошкодити. І от, в принципі, і все, друзі, що хотілося б розповісти наразі. Суму е, за даний трактор я вже сказав, десь, е, що вона складає двадцять чотири тисячі дев'ятсот доларів на сьогодні. Забираю зіп-наборчик, кладу його всередину.
Pay attention to the left blind spot.
Ой, фі, лай, фай, лай. Подивіться, який телевізор тут просто сюди вліпили. Окей, мод. А можна назад? Home. Бачите, тут є що завгодно, коротше. Можна навіть Ромео і Джульєтту включити і їхати. Оп. Ну все, народ, запускаю. Безпечний запуск через вижим щеплення. Глушиться трактор з ключа, тобто встановлено актуатор.
Все. Бачите, оберти не скакають, не пригають. Тобто ви можете газюлечкою собі підгазовувати, якщо вам потрібно. Але виставивши оберти вісімсот, зазвичай вісімсот, дев'ятсот коливається, ну, отак от. Дуже-дуже добре, я вам скажу чесно, друзі, тут шумочка зроблена дуже добре. Дійсно, о, от реально. Чуєте, що там робиться? І що тут? Десь щось, може, трошечки ще дребіжить, якась педалька, десь щось потрібно буде підтягнути, піджати. Друзі, ну, що, що є вже, те є. Друзі, доставочка в будь-яку точку України. Дякую вам за перегляд, дякую, що терпіли мене цих двадцять хвилин. Але я думаю, що ви побачили, в принципі, для себе те, що ви хотіли побачити. Дуже-дуже гідний трактор. І я буду їхати, вирушати в путь, в добрий путь. Зараз собі тільки підлаштую отаким чином. Оп! Кермо, витискаю педаль, включаю реверс вперед. І перша передачка, будемо їхати. Ой-ой-ой, як добре, як добре, друзі, з кондиціонером. Просто тут благодать, друзі, благодать. Дякую вам. Підписуйтесь, друзі, хто не підписаний. Подивіться на просто це гідрооб'ємне рульове керування, яке я просто пальцем керую. Подивіться. От дійсно, просто одним натиском пальця. Палець керує, не потрібно навіть задіяти руку. Тобто навіть дитинка, ви зможете свого син, синочка посадити, і вона собі буде фу, працювати і, в принципі, обробляти землю без всяких взагалі питань. Дякую кожному, бажаю вам здоров'я, всього найкращого. Нехай у вашому домі завжди буде всяка повнота, всяка злагода, всякий мир та добро. Будьте здорові, розчісуйте брові. До зустрічі в наступних відео. З вами був я, Тимофій. Всім бажаю всього найкращого. Пока-пока.